Доброго ранку, діти! До мене в гості завітали ляльки Дмитрик та Оксанка. Вони посварились і тепер не розмовляють один з одним. У них на столі лежало одне яблуко. І Дмитрик хотів з'їсти яблуко, і Оксанка хотіла з'їсти яблуко. Адже яблуко одне, і через це вони посварились. Діти, як ви гадаєте, що треба було зробити, щоб і Дмитрик, і Оксанка покуштували яблуко і не посварились? Правильно, яблуко треба було розрізати навпіл і поділити між Дмитриком і Оксанкою. Розгляньте ілюстрацію та дайте відповіді на запитання. З чого видно, що друзі посварились? Як ви гадаєте, чому вони посварились? Який у них настрій? Які почуття відчувають діти? Сором, злість, провину, образу. Який вихід може бути з цієї сварки? Хто повинен підійти першим? Які способи примирення існують? Спробуйте скласти коротку відповідь за цією ілюстрацією. Молодці, діти! А тепер розгляньте другу ілюстрацію. Як ви гадаєте, що тут відбулось? З чого видно, що друзі помирились? Який у них настрій? Які почуття відчувають дітки? Радість, задоволення. Попробуйте скласти коротку розповідь за цією ілюстрацією. Молодці, діти! Як ви гадаєте, малята, що потрібно для того, щоб помиритись? Існують спеціальні мирилки для того, щоб люди, які посварились, могли помиритись. Послухайте такі мирилки. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: миріться швиденько. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні. Помирімося, подружімося, ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Нуме швидше помирімся і ніколи не сварімся.
Досить лаятись і злитись, ну давай скоріш миритись. Геть образо відійди, жде нас дружба назавжди. І остання мирилка. Не дивися так сердито, дуже хочемо дружити. Ось мізинчик мізинець, сварки нашої кінець. Дітки, Дмитрик і Оксанка все зрозуміли. Я вгадаю, що вони зараз підуть додому і швиденько помиряться за допомогою мирилок, які я вам прочитала. А я з вами прощаюся. До побачення.